Comes from love, from love. Why is it growing stronger? Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face. Hollywood girl.
Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Це рубрика «Голос з мікрофону». Знову «Голос з мікрофону». Я вже не збирався знімати голоса з мікрофону з Євробачення двадцять двадцять п'ять, але я прислуховував інші голоса і був наскільки здивований, як Швеція класно співає. Тобто я навіть перепровірив, може там записані беки є. Виявляється, там немає записаних беків. Вони наскільки м, круто все це зробили. І я б хотів би, щоб ми сьогодні послухали. Ну ви ж зайшли на це відео, ви ж бачите, що сьогодні голос мікрофона Швеції, Bara Bada Bastu. Е, ви ж знаєте, мені не подобається ця пісня, мені не подобається тематика цієї пісні, мені не подобається, ну коротше, якісь такі вайби неприємні, ну не моє, це суб'єктивна думка, але, але я маю визнати, що їх спів був одним із кращих на Євробаченні, і ми зараз це послухаємо. І ще буде голос мікрофону сьогодні в Польщі. Напевно, якщо ви хочете. От! І закінчується легенда. Я вже казав, що до курсу після сімнадцятого числа не буде можливо доєднатися. Я хочу всім подякувати, всім обраним, унікальним людям, які доєдналися до цього курсу, які отримали класні знання, чудові знання. Мені сумно відпускати цей курс, тому що дійсно скільки зусиль, скільки своїх секретів, лайфхаків я розповідав і показував, як це робити. І я знаю, що всі це оцінили, хто доєднався до цього курсу. Я не можу відпускати цю легенду, але я мушу відпустити цю легенду. Даже жась, я все почала ходити жась, я не буду плакати. Я ще пущу останній раз рекламу стосовно цього курсу. Якщо ще хочете, ще сьогодні, коли вийшли ці два відео «Голоса з мікрофонів», ще у вас є можливість, змога доєднатися. Більше такої змоги ніколи не буде. Реклама.
Курс по мобільному монтажу навчу тебе швидко креативно монтувати на телефоні. Раз, два, що куди натискати, які проги використовувати, щоб рілси набирали багато переглядів, а друзі не могли роздуплитися, як це змонтовано. Багато модулів і по зйомці, світлу, звуку, все топчик-горобчик, відгуки моїх учнів можеш почитати у мене в профілі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і доступ до відеоуроків не обмежений по часу. Ніхто тебе в спину не буде гнати, займайся тоді, коли тобі зручно. Ну що, крила з'їли, полетіли?
Я дуже радий, що я був створив щось цікаве і саме головне корисне. Дуже дякую всім ще раз, хто доєднався.
Якщо ви ще хочете встигнути в цей потяг, ви ще можете. Посилання внизу. Напишіть ваш нікнейм в телеграмі. І все. Більше, ви розумієте, що в наступних відео я не буду казати про курс. Вам взагалі, <laughs> я, як це? Я не буду казати про курс. Блін, що, що, що за сумна нота? Все, слухаємо голос з мікрофону Швеції. Bara bada bastu.
Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa boti för kropp och själ. Fyra väggar i träpanel. Vedin vår värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa.
Yksi, kaksi, kolme, saunaa.
Vi ska bara bastu, bastu, hommorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder hundra grader noja. Bara, bara bastu, bastu, heita på så svetin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu, bastu, hommorna på, släpp all stress idag.
От співають вони просто круто, в унісон, в такт, але танцюють вони дуже і дуже погано.
Bastubröder är vi som glöder hundra grader noja. Bara, bara bastu, bastu, heita på så svetin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo.
Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? nittio grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman här.
Зараз ми поговоримо, до речі, про Томі Кеша ще.
Sveitin lackar, ja, ja.
Yksi, kaksi, kolme, saunaa.
Come on.
Vi ska bara bastu, bastu, hommorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder hundra grader noja. Bara, bara bastu, bastu, heita på så svetin bara yr.
Слухайте, ця пісня починає заїдати в голові, мені це не подобається.
Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara, bara bastu, bara, bara bastu, bara, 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 bara bastu, bara, bara bastu, bara, bara bastu, bara, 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 bara bastu, bara, bara bastu, bara, bara bastu, bara, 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 bara bastu, bara, bara bastu, bara, bara bastu, bara, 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 bara bastu. Vi ska bara bastu, bastu, ångor upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder hundra grader noja. Bara, bara bastu, bastu, hejsa på så svetin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara, bara bastu, bara, bara bastu, bara, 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 bara bastu, bara, bara bastu, bara, bara bastu, bara, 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 bara bastu.
Оце прикольний з'їв.
Ну що, поговоримо? Насправді є відчуття, можливо, у вас також склалось відчуття, що ну не може бути так занадто ідеально. Я перепровірив. Тут немає записаних беків. Це все вони співали наживо. Наскільки е, видрючили, знаєте, видрючили просто не, не тільки кожну нотку, а оцей кожен такт, що вони ідеально, синхронно попадають один в- з одним одним. Ну, ви поняли? Е, і це дуже круто. Ну, це прям, знаєте, бувають дабли в студійках, нерівно зведені, нерівно під, під, під'їджені до основного вокалу. Тут просто ідеальний синхрон. Ем, ось так вони дійсно співають наживо, що звучить як студійка. Хоча ні, ні, це живий вокал. А, ще раз кажу, незважаючи на те, що мені не подобається ця пісня, але це звучить круто. А, куплети, да, там куплети, оце він так щось розказує, там, да, один із виконавців. І то ви звернули увагу, як він не просто розказує, наскільки в нього отут опора, наскільки в нього е, чітко виходять слова, так він там робить якусь інтонацію, інтонацію другу, але в нього все відрепетировано. Не то, що у Томі Кеша. Хто ще не дивився «Голос мікрофону» Томі Кеша, обов'язково подивіться. Ну там просто, ну, риба така дохла, і тут така акула, розумієте? Це дуже важливо. Тобто, ну я реально в шоці. Прекрасно, круто. Тобто я не здивований, що Швеція, ну, типу, вообще взагалі дивно в цьому році оцінки. Якщо ви хочете, можемо сьогодні прямий ефір провести на YouTube каналі. Якщо ви хочете, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну і дивіться кліп «Підрахуй», слухайте пісню «Підрахуй» на всіх цифрових майданчиках. Ну і нагадую, що це остання можливість доєднатися до курсу по мобільному монтажу. Ну як це я не буду казати курс по мобільному монтажу? Я не знаю. Тож, доєднуйтеся, або доєднуйте своїх друзів, близьких, рідних. Можливо, якщо хочете також бути частиною цієї історії. Та не тільки історії, навчитися класно, швидко, креативно монтувати. <laughs> На секундочку. Чекаю ваші думки в коментарях. Бувайте!